Не знаю, діти тільки що купалися, треба було зняти, побігли. Вони мені махали. Я не захотів. Так, кози вони пасуть. Пішли туди. Вони прямо купалися в цій грязюці. Ну що, дивіться, озера нагорожені і з тої сторони, і з цієї сторони. Везде озера. І я їду, отут дамба така. І очерет сушиться. Воно аж туди пішло. Зараз на мопеді будемо їхати знімати, що вони його сушать. Ще мій мопедик стоїть. Отака природа. Е, що одне погано. Ще шлюма вдівати. Коротше, я ще ні в одній країні не бачив, скільки міліції, поліції. Блін, метр не можна без шлюма проїхати. Метр. Все, одіваю шлюма, їдемо. Зараз я виключу. Ну що, виходить, ось якийсь очерет сушить. Ну, цей канал іде. Вам чуть, я не знаю. Я не буду швидко їхати. Я не знаю, що це за бізнес. Сушать ось очерет. З тої сторони він росте там воно таке. Дивіться, бачите, озера, озера повністю. О. І очерет всю дорогу лежить. Hello! <laughs> Стісняється. Ну, це ці, що сета. Це е, є вони чорненькі, є, ну, темненькі, вони не, не сильно е, а світліші вони сильно гарні. Е, Люди копишаться. Бабулька, бабулька це все діло робить. Я думав, мужики. Бачите, всю- я їду всю дорогу і всю дорогу нагорожені озера. Дітвора мене опять побачила. А сітки, дивіться, це не то, що. Зараз покажу. Опять сітки. Якраз ві- відео доснімаємося та поїду далі. Е, повсюду сітки. Дві минути вже, дивіться. Зараз я підтягну. Всі, хто на воді, всі з сітками. Опа. А ну витягне щось. Ну, а тут нагорожено все. А, тяне, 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 тяне. А ну є, фі- є fish. Витягуй. Please. Ну підніми. А він сховався, е, думав, що його знімають. Я хочу рибу подивитися. А, сховав, перелякався. Thank you. Так. Дивіться, нагорожені ставки. Ну все. Супер! Пока-пока!